Діти, зараз піснезнайка вам покаже і назве слова, у яких є звук А і сховалася літера А. Слухаємо, будь ласка, ці слова, дивимося на них і повторюємо за піснезнайкою.
А. Астероїд. Атмосфера. Кора. Орбіта. Гора. Закон. Крапля. Сад. Самовар. Пташка. Планета. Загадка. Квартира. Комаха. Галактика. Пара.
Діти, тепер послухайте уривок пісні «Літосфера». Проспівайте її разом з артистами. Подивіться, як пишуться слова в тексту пісні. Послухайте, як звучить звук А. І подивіться, як пишеться буква А.
Ми вчимося завжди, нам знання даються легко, нами тішаться батьки. А коли так, новий урок почнемо, сьогодні літосфера наша тема. І кожен з вас напевно пригадав, те, що земля куляста і тверда, планета за всією товщиною, поруч воду та земною, поверхня суші чимось вона, це все гора всюди є вона.
А зараз послухайте слова і скажіть, де знаходиться звук А? На початку, в кінці чи всередині слова? Альбом, апельсин, автобус. Де звук А? Всі разом.
На початку.
Слухаємо далі слова. Кора, квітка, зима, вода, людина. Де знаходиться звук А?
На кінці.
В кінці. Слухаємо наступне. Сад, радість, панцир, тварина, закон, ранок. Де знаходиться звук А?
Посередині.
Діти, а тепер пограємо в гру «Визнач місце звука А». Коли почуєте звук А на початку слова, хлопайте в долоні перед собою. А коли в кінці слова, над головою. Готові?
Так.
Абрикос. Природа. Думка. Комора. Гідросфера.